Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Заварила собі ось із самого ранку, тільки прокинулася, і з самого ранку заварила собі склянку зеленого чаю і вийшла з нею на вулицю. Зустріть схід сонця, послухать безкоштовний концерт, але такий, такий чудовий. Спів пташок отак слухав би й слухав зранку до ночі. Вдень не так, ви знаєте, співають. Мабуть, же ж теж і в пташок денні турботи починаються, буденні, вірніше, так як і в нас людей. А зранку прокинулися, зустріли сонечко, пораділи йому, пораділи цьому дню, що подарував нам Господь. І, і в турботи щоденні починає вже, починає вже квітувати моя сама найулюбленіша троянда. Ця троянда зі мною вже років тридцять. Мої постійні підписники, ті, що зі мною вже давно, я колись розповідала, пам'ятають, знають. Цю троянду я привезла майже тридцять років тому назад із Харкова. Купила таким невеличким пагінцем. І щоб не обламати, <laughs> поклала його чи поставила у трьохлітрову банку і привезло. Гарно. Слухав би й слухав спів пташок та й жабок. Все прекрасне в цій природі. Взяла вчора у жіночки однієї полуничку. Ось. Увечері вже навтішалася нею, а сьогодні хочу варенички з полуницями на сніданок зробити. Сьогодні буду замішувати вареники на півтори порції. Для моїх нових підписників скажу, що вареники в нас в наших краях готують на пару. На воді, у воді, вірніше, не варять.
Ось тут якраз, якраз півтори порції буде. Кефір у мене, або вірніше кисляк у мене домашній. Так. Беру кисляк, сіль додаю за смаком і на, і на пів літри кефіру даю чайну ложку соди. Така, щоб не зовсім зверху вона була. Ось один. І ось так половина чайної ложечки. І буду замішувати. Не вимірюю я, не важу і не вимірюю борошна. Ніколи. Мене там часто запитують, скільки пішло борошна, скільки. Ну, дівчатка, ну замішую та й усе. В замішуванні тіста, так як, знаєте, і як в навчанні дитини ходить, поки дитина разів скільки не впаде, підніметься і знову не піде, не навчиться ходить, так і, так і тісто. Беріть, замішуйте, поступово додавайте борошно, ви руками самі відчуєте, скільки потрібно ще борошна, чи його вже і достатньо. Ось так. Щоб воно було не туге і не рідке, щоб не, не прилипало до рук. Домішуватиму я вже тісто на столі. Ось викину з миски. І тісто ж, чи то на, чи то на пиріжки, чи на вареники, чи на хліб. Любить, як його довгенько помісить. Ось так. Помаленьку, потихеньку, з любов'ю відносимось до тіста і викочуємо, замішуємо. Я вже багато раз показувала своїм підписникам вареники, як роблю. Писали там мені дівчатка, що готували, але не сподобалося. <laughs> Кажуть, вони більше схожі на пиріжки, як на пару варить. Ну, знаєте, як кажуть, хто до чого звик і кому що подобається. Адже в нас різні смаки і інтереси. До речі, я до шістнадцяти років Їла вареники, приготовані тільки у воді. Мама готувала, жили ми на Луганщині, а там вареників на пару не готують. А тут, ось де жила бабуся з дідусем, мамині батьки, як приїжджали ми, як переїхали, то стали готувати вареники на пару. І вони мені тепер найсмачніші, хочу вам сказати. Хоч, можливо, комусь вони схожі на пиріжки. Ну, надсмачно. І вареників на воді тепер і моєму чоловіку і не показуй. Також можна ж це тісто теж оце замісить, розділить і покласти в морозильну камеру. І воно дуже добре зберігається, зберігає всі свої якості. І після того, як розморозив, знову ліпи вареники, готуй, і вони будуть пухкі і смачні. Ось так. Ну і ще ось трохи його помну <laughs> пом'яшкою і залишу відпочивати. Тісто обов'язково після того, як замісили, кладемо відпочить, залишаємо його хвилин на двадцять, навіть на півгодини. Тоді в тісті відбуваються потрібні процеси, і вареники виходять пухкі. Бо якщо ось так тільки замісив, починаєш ліпити і варити, то тісто може бути гливкувате. Зразу я їх швиденько поналіплюю. В картоплі тут картопля на вершковому маслі і молочка додала, щоб воно, щоб вона м'якше була. Засмажку з цибулі я в картоплю не додаю. Не всі цибулю там люблять. А трохи кропчику скришила. А вже тоді засмажку приготувала на зелененькій цибульці. І буду ці варенички я зверху поливати. Угу. Вже починаю варенички варити. Змощую пароварку олією. Мені рекомендували <clears throat> класти марлинку сюди. Пробувала. Ну, я вже так звикла, дівчатка. Мої варенички з картоплею. О, п'ять-сім хвилин я їх тримаю ось тут на пароварці. А тоді скидаю. Ага. Подивіться, які вони, які вони чудові вареники виходять. Гляньте, бачите, ось так. А тоді ось так з засмажкою із зелененькою цибулькою я їх поливаю. А, краса і смакота. О, а тепер вареники з полуницею ліпитиму. Ой, пахощі, аж голова поморочиться. Відкриваю сезон вареників з полуницею. Мої найулюбленіші вареники. Я б з ними, знаєте, як то кажуть, і ходила б їла, і сиділа б їла, і спала б, мабуть, би їла. Бо смачні, дівчатка, чи не так? Ось дивіться, бачите, спочатку я як зняла вареники, це з пароварки, викладаю на дощечку їх, щоб вони трохи прочахли. А вже потім тепленькими я їх буду притрушувати цукром. Це для того, щоб вареники не зводніли. Гарячі вареники під дією цукром. Ось так, дивіться. Уже наготовила всю я, наварила вареників з картоплею і доварюю вареники із полуницею. Колись показувала я так свої вареники, мені писали, не гарні. <laughs> А нам вони, ви знаєте, і гарні, і надзвичайно смачні. Вибачаюся, хотілося вам й показати соковиті і смачненькі варенички. І як би ми їх не наліпили, я чи ви, то кожен же свій вареник до свого рота буде класти. Чи не так, дівчатка? Продовжую я свої щоденні жіночі турботи, тим більш мені потрібно пришвидшитися. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!